Усім привіт, друзі! Приїхала до мене ще одна посилочка від мого постійного клієнта, Миколаївська область, СМТ Березанка. Декілька слів про цього майстра, який присилає мені головки в ремонт. Значить, це не реклама, це просто рекомендація. Ця людина займається капремонтом двигунів. Бачив я вже не один двигун, який він зробив, то просто все муркоче, все шепче. Я роблю йому ГБЦ, він робить двигуни. Тому, друзі, кому цікаво, контакти можу цієї людини дати і можете звертатись, хто в тому регіоні проживає. Кінечну роботу постараюся зняти відео, як буде працювати цей двигун на цій ГБЦ. І, ну, взагалі, як після капремонту буде робити цей двіжок. В общем, розпаковую, дивимося, що ж нам прислали. У нас ГБЦ 21083, 1,5 карбюраторна. Це карбюраторна дев'ятка. Яка історія? Ця ГБЦ знялася перший раз з двигуна за 20 років. Пробіг у неї тут трошки більше 200 тисяч кілометрів. Один власник авто, і цю ГБЦ перший раз зняли, тому що майстер знає це авто і ну, історія правдива, щоб не казали, ти, що ти мелиш, що ти розказуєш. Це дійсно так, хочете вірте, хочете не вірте. Маємо ось такий стан по площині. Підварювати будемо тільки одне місце. По просадці сьодів. Бачу, що випуск шайби вже тонковаті, ну як тонковаті, десь 3,30. Впуск отлічні. Тому, мабуть, випуск сідла поміняємо, впуск залишимо, побачимо. Ну, просадка не дуже сильна. Але все согласуємо з клієнтом. Бачимо, що трошки закапчені, бачите, смесь була неправильна. Автомобіль більше їздив на бензині. Ну, фасок там вже нема, все розклепано. Давайте розберемо, подивимось, що до чого. Ну, площина, звісно, супер. Антифриз заливався якісний, це болюче їхнє місце, тобто це все нормально. Самому цікаво, давайте подивимось, як тримають клапани. Дивимось, як тримають наші клапана. Технічну рідину я налив. Візуально нічого не тече. Ну, прям супер все. Дамо тиску. Не кримінально. Супер, супер. Ну, трошки. Трошки. Ну, такое. Ну, це саме більше. Ну, сказати, що прям кримінал якийсь, то ні, все в допуску. Значить, ГБЦ вже розсухарена. Дивимось люфт втулочок. Єсть. Що впуска, що випуска. Також бачимо, що сальники вже не тримали. Ну, звісно, вони вже дубові. Бачимо шубу на клапанах. Бачите, зараз секунду. Але для 200 тисяч, в принципі, От. Люфти є. Також бачу, що деякі клапана тут торцовані. Хтось, видать, як регулював клапана і трохи підтачував, по-моєму, ось цей. Ось, а цей клапан уже торцувався. Ну, поміряємо його длину, і тоді я вже буду точно знати. От, зараз ще перевіримо люфт розпредвалу в постелі. По поводу сьоділ, значить, бачимось, уже розплескане, ну, випуск теж. Ось бачимо язви. Випуск, скоріш всього, під заміну. Впуск у мене ще під питання. Можливо, поправимо фаску і торцанем клапан. Ну, бачимо язви на сідлах уже, бачите, ось. Ось. Так, ладно, дивимось далі. Дивимось. Постель розпредвала крутиться хорошо. Люфта нема. ГБЦ не перегріта. Мертво сидить. Тобто постель у нас рівна. Можливо, є вироботка у бугелях. Вимиємо, вичистимо, обіжмемо і подивимось, як буде сидіти розпредвал обжатий вже. Поки до постелі у мене зауважень немає. Мілкі натертості є, ось, але вони не глибокі. Бачите, нічого страшного, все в допуску, взагалі все супер, я б сказав би. От, що по ній? Ну, заміна направляючих 100%, клапанів і, напевне, випускних сідел. Впуск ще. Зараз поміряємо, побачимо, що по впуску. От, ну, поварка одного місця, мойка, фрезеровка, все як ми любимо. Все, согласовуємо і запускаємо. Так ось, обговоривши всі деталі із замовником, він мені чітко сказав: "Бодя, робимо капіталку, робимо все по уму, робимо все по феншую. Ні на чому не економимо, нічого не торцуємо, міняємо все, все, що потрібно". Тому запустили нашу ГБЦ в роботу. Старі сідла я вже випресував, направляючі втулки також. Також ГБЦ вже пройшла хімічну мийку, вже вона чистесенька, білесенька, як можете бачити. Ну, вона буде ще один раз митися 100%. Далі, підготовлені направляючі втулочки. Втулки у нас ТРВ. Видно вам, не видно. Сідла виточені, готові заготовочки у мене вже є. От, такий фронт роботи. Гріємо, запресовуємо. Також відмітив місця, які будемо варити. Бачите, тут уже ще чуть-чуть і пробило прокладочку, бачите, темне місце. От, і оце треба поварити. Ну і ось тут. Все, працює. Наступна стадія перевірки постелі розпредвалу. Значить, сама постель в ГБЦ рівна. Все відмили, поставили, обжали розпредвал. Значить, дивимось, крутиться чудово, від руки не закусує. Але, слухайте, це вверх, вниз, розпредвал, дивіться. Чуєте? Так само з цієї сторони.
Тому зараз трошки попрацюємо за цими кришками. Чуєте? Трошки тарабанів. Хоча б постель рівно це вироботка в оцих бугелях. Все, дивимось, що у мене вийшло. Значить, погрався я трошки з постелю, з цими бугелями. Розпредвал уже обжатий. Крутиться від руки, не закусює. Чудово все, бачите. Вверх, вниз, люфта нема. Ось, бачите, я вже голову піднімаю, люфта нема. Так само з цієї сторони. Розпредвал крутиться, не закусює. Супер. Далі. Далі втулочки і сідла вже перепресовані і такий мають вид. Сіли як рідні. Чудово, що тут ніхто не лазив ще, так сказати, я перший. Все, далі у нас поварка і приріз. ГБЦ наша пройшла вже всі хімічні механічні обробки, готова до зборочки. Підварили по кругу ось цей канал і підварили болюче місце. Прирізали сідла, такий мають вид, така ляпота у нас. А? Сідла аж сміються. Продута, обезжирена і готова до зборочки. Також фрезернули. Фрезернули на 0,25. Це перша її фрезеровка. Клапана випуск, як завжди у нас. ТРВ, впуск, впуск АМП. Деталі відмиті, собираємо. Клапана засухарені, технічна рідина налита, візуально нічого не тече у нас, все чудово, даємо тиск. Бульбашок не повинно бути, погнали. Супер, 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 супер. Усі клапана герметичні, 100%, ніякої притірки. Ну ось і все. Ще одна ГБЦ у мою копілочку. Повний капремонт має фінальний результат ось такий. Заміна сідал, направляючих, комплекту клапанів, поварка двох місць, мойка, фрезеровка, зборка, перевірка постелі розпредвала і регулювачка. Такий має вона вид. Приємно було працювати з цією ГБЦ, нічого не урвано, не відламано, не ізуродовано. Ну, супер, получив кайф. Що використовував? Втулочки, направляючі ТРВ, випускні клапана ТРВ, впускні МП, сальники СМ. По зазорам і шайбам 4,20, 4,40, 4,60, 4,30, 4,40, 4,10, 4,35, 4,05. Супер, одна трохи товста получилась, ну не хотіли прирізати глибше сідло, нічого страшного в цьому немає. Ну, от такий має вона вид. Відмита, очищена, зібрана, перевірена.
Краса така. А? Ляпота. Буде працювати вірою і правдою власнику. Тепер чекаю звіт від механіка, як буде працювати цей двигун на цієї ГБЦ. Всім добра, друзі, підписуємось, ставимо лайки, ми погнали.
Пишу тобі ще один відосик. Маленький. Сейчас заведу ще разочек. Моторчик шипить. Просто шипить. Чутно только карбюратор, воздух сосе і все, мотора не чутно. Ну, знаєш, що хорошо, що сюди свої руки ніхто ще криві не всунув, блядь, що ми з тобою перві, блядь, хто його зробив. Так що я думаю, що лупить вона буде нормально. Песня. Просто песня. Стрілки в нього трошки глючать, ну то хуйня. Ти поняв, як вона заводиться? Ой, <laughs> диви, на холодному моторі, блядь. Сигарета стоїть. Бачиш? Мотор холодний, тільки завів, сразу скинув обороти з нього. Стоїть, все нормально, блядь.